Якщо взяти по п'ятибальній шкалі, напевно, що три з плюсом більше ми їм поки що дати не можемо.
Даїшники додають, якби дороги були рівнішими, вулиці освітленими, а дорожні знаки на місці, так і до п'ятірки недалеко. Втім, розповідають, перші результати цьогорічного комісійного весняного огляду доріг не тішать.
Ямковість йде зараз на першому місці, тому що велику роль відіграє в цьому безпека дорожнього руху. Також е, певна частина дорожніх знаків взагалі потрібно встановлювати в зв'язку з тим, що вони взагалі відсутні.
У склад комісії, яка перевіряє безпечні умови дорожнього руху, входять не лише працівники Державтоінспекції, ще представники профільних служб Укрзалізниці та власники залізничних переїздів. Тим часом дорожники іще із лютого латають покриття. За цей час ямковий ремонт встигли зробити на Зарічанській, Кам'янецькій, Шевченка тощо. Сьогодні завзято працювали у мікрорайоні Ракове.
З понеділка ми вже плануємо підготовку під поточний ремонт вулиць міста асфальтобетонною сумішю. Вівторок запускаємо асфальтобетонний завод. Весняний період ми будемо виконувати тільки роботи чисто по виконанню роботи будемо виконувати по поточному ремонту.
Комісійний огляд триватиме до двадцять восьмого квітня. За словами представників Державтоінспекції, звертатимуть увагу на дорожнє покриття, роботу світлофорів, стан дорожніх знаків та розмітки. Після кожних оглядин складатимуть відповідний акт. На його підставі вимогу до певної профільної служби. У разі невиконання припису, інформують у ДАІ, на комунальників писатимуть адмінпротоколи.